Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Всіх зі святом!
Благословенний Бог наш, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Нехай воскресне Бог, і розвіються вороги Його, і нехай біжать від лиця Його всі ненависники Його. Христос воскрес!
Воістину воскрес! Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Як щезає дим, нехай щезнуть, як тане віск від лиця вогню. Христос воскрес!
Воістину воскрес! Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Так нехай загинуть грішники від лиця Божого, а праведники нехай звеселяться. Христос воскрес!
Воістину воскрес! Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Цей день Його ж створив Господь, радіймо і веселімось в нім. Христос воскрес!
Воістину воскрес! Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Христос воскрес!
Воістину воскрес! Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Владико, святий Отче Вседержителю, превічний Боже, благозволи освятити хліб цей Твоїм святим небесним благословенням, щоб був він усім, хто споживає його, на спасіння душі, на здоров'я тілесне і на захист проти всіх недуг, всякого ворожого підступу, через Господа нашого Ісуса Христа, що з неба зійшов, дає життя, спасіння світові, з Тобою царює в єдності Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Споглянь, Господи Ісусе Христе Боже наш, на ягня це й на всі інші страви м'ясні, благослови й освяти їх, як благословив і освятив єси агнця, що його тобі привів вірний Авраам, і агнця, що тобі Авель приніс від плодів, також і теля годоване, що його звелів єси заколоти для сина блудного, що знову повернувся до тебе, і як той сподобився твоєю милістю насолодитися, так і ми насолодимося цими благословенними і освяченими тобою стравами, бо ти є правдива пожива і податель благ, Боже наш, і тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Владико, Господи, Боже наш, що все сотворив, благослови сир, масло, молоко, яйця й іншу поживу, і нас збережи у благості Твоїй, щоб ми, насолоджуючись цими Твоїми щедро поданими дарами, наситились і невимовною Твоєю благістю ради пресвітлого з мертвих триденного воскресіння Господа нашого Ісуса Христа, Бо Твоя держава і Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах, життя дарував.
Христос
воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, святого отця нашого Іоанна, архієпископа Константинопольського, Золотоустого, святого рівноапостольного великого князя Володимира і блаженної великої княгині Ольги, і всіх святих помилуй і спасе нас, та він благий людинолюбець.
Амінь.
Пасхальне послання преосвященним архіпастирям, боголюбивим пастирям, чесному чернецтву та всім православним вірним України. Дорогі брати і сестри, Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Урочистим богослужінням з нагоди свята над святами і торжества серед торжеств Пасхи Господньої, світлого Христового Воскресіння, ми звершуємо скорботні богослуження Великого посту та Страсного тижня, спогад про несправедливе засудження, хресні страждання, смерть і погребіння Сина Божого в цей час наповнювали наші серця болем. І згадуючи ці події євангельської історії, ми справедливо можемо сказати словами самого Господа: коли із зеленим деревом це роблять, то що станеться із сухим? Коли безгрішний Син Божий несправедливо страждає, то на яке покарання заслуговують грішники? Коли всесильний Господь боїться смерті і просить Отця Небесного пронести повз нього, якщо можливо, чашу страждань, то де знайти мужність і силу нам, звичайним людям? Коли ніби торжествує і перемагає сила зла, наклепи, зневага, мінливий настрій натовпу, який напередодні кричить «Осанна», а потім вигукує «Розіпни», то як обрати правильний і згідний з волею Божою шлях нашого земного життя?
Як не похитнутися і не піддатися сумніву, приступаючи до боротьби, коли згадуємо про все це? Як не уподібнитися до учнів Христових, які розбіглися, залишивши свого учителя? Як не стати наступником Петра у зраді Сина Божого, яку він чинить нібито з благою метою, а усвідомлює її справжні наслідки лише тоді, коли згадав пророцтво Христове? Як не впасти у відчай, коли смерть забирає не просто праведника, але самого Сина Божого і життєдавця? Найбільш нещасними були б ми, християни, серед усіх людей, якби Голгофою і гробом завершилося служіння Христове. Якщо Бог помер, то на що сподіватися нам? Однак смерть Христова стає не поразкою добра, любові, життя, а їхньою перемогою. І пекло втрачає свою владу над людством саме тоді, коли здається, що воно торжествує. Давні кайдани розірвані, врата пекельні зруйновані, сама смерть уражена. Усе це воістину сталося, бо Христос воскрес із мертвих. Він своїм смиренням переміг начальника гордині диявола. Господь своєю смертю знищив владу смерті. Завдяки Христовому Воскресінню ми знаємо, що і всі померлі воскреснуть. Всі, кого ми втратили через смерть, не зникли з буття, але живі. І в час загального Воскресіння ми знову будемо бачити одні одних. Зло все ще має силу, і часом здається, що темрява перемагає світло. Так само було і в час страстей Христових. Однак після них настала перемога Божа. Тож і ми, коли знемагаємо під власним хрестом, коли нам здається, що зло занадто сильне, згадуємо про воскреслого Христа. Не забуваймо, що наш Бог не мертвий і не безсилий, але Він живий і всемогутній переможець. Це все, дорогі брати і сестри, не абстрактні роздуми про події давньої історії, але свідчення, які повинні надихати нас щоденно. Всі ми разом, як цілий український народ, боремося з російською імперією зла, яка вустами своїх релігійних і державних начальників оголосила свою агресію священною війною та відкрито прагне нашого знищення і нового поневолення нашої матері України. Але наш Бог правди, справедливості та правосуддя. І ми віримо, що Господь допоможе нашому народу перемогти орди чужинців, допоможе захистити нас від навали російської безбожної тиранії, його дар гідності та свободи. Ми щодня підносимо молитви за перемогу правди і справедливий мир для України. Згадуємо у наших спільних та особистих молитвах про воїнів-захисників, завдяки кому ми маємо можливість і цього року на рідній землі рідною мовою знову прославляти Воскресіння Христове.
Дякуючи і в цей святковий день нашим оборонцям, ми просимо в Господа для них сили захистити Україну і перемогти агресора. Ми згадуємо в молитві про всіх постраждалих від російської агресії, про поранених, про вимушених біженців, а особливо про тих, хто святкує нинішній Великдень під ярмом тимчасової окупації. У ці темні та страшні часи нехай свідчення віри у Воскресіння Христове зміцнює всіх вас, дорогі брати і сестри, і живить світло надії на перемогу. Ми закликаємо Боже благословіння на кожну людину, яка своїм милосердям і співстражданням, жертовним служінням і працею виконує заповідь любові до ближнього, як до самого себе. Від собору Святої Софії Київської, тисячолітньої духовної зосередженості і кафедри предстоятелів Помісної Української Православної Церкви, від святинь Києво-Печерської лаври, яка звільняється від ярма руського міра та повертається до свого первісного духовного покликання, від Михайлівського Золотоверхого собору, символу духовної незламності нашого народу і вдячної пам'яті про українських героїв, надсилаємо найсердечніші вітання з Великоднем по всіх куточках української землі та всюди, де живе і бореться українство. Вітаємо президента нашої держави і усіх, хто служить українському народу в Києві та в місцевих громадах. Нехай і надалі ваша праця матиме добрі плоди і наближає перемогу. Вітаю кожного з вас, дорогі брати і сестри, хто читає і чує ці слова, та сердечно зичу, щоби пам'ять про Воскресіння Христове і світло віри і надії, яке засяяло від живоносного гробу, ніколи не згасали в наших душах, допомагали долати труднощі, відганяли розпач і знесилення. Віруємо, що зло неодмінно буде переможене. Бо Христос воскрес! Епіфаній, митрополит Київський і всієї України, предстоятель Православної Церкви України. Пасха Христова 2024 року Божого, місто Київ. Христос воскрес! Дорогі брати і сестри, вітаю вас з світлим Христовим Воскресінням! І хочу побажати, щоб ми на цьому місці, які бачимо цей прекрасний храм, який збудований в честь святого рівноапостольного великого князя Володимира, щоб він не тільки своїм виглядом прикрашав це місце, нашу Переяславську землю, але і нашими молитвами, які ми будемо звершувати у цьому храмі, також буде прикрашати і небесні чертоги, і небозвід Божий. Тому закликаю вас, щоб ви кожної неділі і свята приходили до храму Божого,
Приводили своїх дітей, приводили своїх внуків, тому що тут ми навчаємося побожності, благочестя і віри Христової. Ми читаємо тут Святе Писання і більше розуміємо, як нам потрібно жити по-християнськи. Тому нехай Боже благословення в сьогоднішній день спочиває на вас, на ваших сім'ях і родинах. І нехай Бог дарує нам таку велику і довгоочікувану перемогу над російським агресором. Христос воскрес!
Воістину.
Христос воскрес!
Воістину.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!